Добрий день! З вами шоу «Говорить папуга» з його ведучим Павло Хортовим. Тема сьогоднішньої програми «Як я ходив до школи». Бабусю, а в якому році ви ходили до п'ятого класу?
Ну, до того, як піти в п'ятий клас, я починала школу з першого. Жили ми в Ірпіні. У тому самому Ірпіні, сьогодні його знають всі. І школа там була не поруч, і мене водили батьки, ну так, з півгодини, так точно. А потім ми переїхали у місто Київ і оселилися в академмістечку. Школа була десь хвилин за двадцять пішки, і я з братами ходила туди. І п'ятий клас у мене вийшов якраз в цій дев'яносто шостій школі. Я ходила туди у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, я пішла в п'ятий клас.
А, бабусю, чи пам'ятаєте ви якусь цікаву історію зі шкільного життя?
Ну, звичайно, все шкільне життя була суцільна цікава історія. Нам було дуже цікаво на уроках. У нас була чудова вчителька е, тоді російської мови і літератури Ніна Миколаївна. Клас у нас був збірний. У нас жили, вчилися діти із Новобілич, академмістечка і е, безпосередньо біля школи. І ті хлопчики і дівчатка, які жили в Новобіличах, Новобіличах, вони йшли через поле, там було дуже цікаво, були калюжі, були якісь квіти, і вони завжди нам щось приносили. Іноді можна було відкрити портфель, а у тебе повний портфель пролісок. Або, що цікавіше, відкриваєш портфель, а із нього випливають жабки. Маленькі такі навесні жабочки. Дехто пищав, а в мене були два брати, і я вже знала, що це таке, бо я була навчена історією із школи. Мені було просто цікаво. А так, вчителька вчила нас правильно вимовляти всі букви. Вона викликала кожного до дошки, і ми вправлялися у вимові кожної гарної літери. І це було дуже корисно потім у житті. Тому ми в школі ходили в оркестр, ми співали, ми танцювали, ми були зайняті і, звичайно, вчилися.
А, бабусю, ви так цікаво все розповідаєте. А скільки часу у вас займало домашнє завдання?
Ну, може, дві години, може, три години. Бо домашні завдання у нас були не дуже великі. Нам давали, наприклад, один стовпчик прикладів і один номер задачі. Іноді це ми вважали дуже-дуже великим завданням, коли нам давали три номери в підручник. Це було дуже важко. А так дві-три години.
Дякую, бабусю, за таке, можна сказати, шикарне інтерв`ю. Але зараз, на жаль, ми переходимо до наступного. Е, до, е, добрий день, знайомтесь, це наш другий гість, е, Ніна Олександрівна. Е, сьогодні ми і в неї будемо брати інтерв`ю. Перейдемо до питань. В якому році ви ходили до п'ятого класу, Ніно?
До п'ятого класу я ходила в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Е, а як далеко знаходилась школа від дому?
Школа від дому знаходилась за кілометр. Школа вона в центрі села, а наша хата за кілометр до школи. Але були діти, в яких і два кілометри треба було ходити. А це просто кілометр по центральному шляху, де була гарна дорога. А до цієї дороги ще треба було дойти, наша хата стояла ще триста метрів. І от зимою намітало дуже багато снігу. І бувало так, що як замете, то ми навіть там день чи два не йдемо в школу, тому що оцю дорогу центральну повинні були розчистити трактором. І поки той трактор розчистить, чекає. А оцю дорогу, де триста метрів, то це ми з братом її розчищали. Теж таку стежечку треба було прочистити. А снігу було, як вже розчищали, і ми ходили, то снігу було вище голови. І сніг лежав так довго, він не так, як зараз оце розтає сніг, а він лежав всю зиму, тільки підсипало, підсипало. Снігу було багато. Ходили ми всі, і морози були сильні. Теж було не так, як зараз, а двадцять, і більше як двадцять, і такі морози ці трималися. А ми ходили, зимою ми ходили в таких битих валянках і в калошах всю зиму. А весною, звичайно, було багато води. І тому оці стежечки було багато болота, грязюки. І ми ходили, всі тоді дітки ходили у кирзових чоботях. Я не знаю, що це таке, чи ви знаєте, що таке кирзові чоботи.
От, ми всі тоді ходили, не було таких гарненьких, таких, як зараз. В цих кирзових чоботях ми ходили в, у грязюці, а потім їх треба було мити, сушити і знову. Отак ми ходили до школи. Так, е, ну,
А в якому місті ви, ви були, жили, ходили до школи?
а, це було це село наше знаходиться, село Ківшовата, за сто тридцять кілометрів від Києва.
А м, е, чи займалися ви у вільний час?
О, вільний час. Який там вільний час? Ну, правда, був інколи, да, книжки читала, дуже любила читати. А взагалі то вільного часу в нас було мало, бо треба було допомагати батькам по господарству. Отак уроки як зроблю, і книжечку візьму почитати, а мама, та ти що там робиш, а ну давай іди, там дає мені якусь роботу. Ти ще того не зробила, того не зробила, треба було допомагати мамі.
Е, Так, дя- е, дякую, бабусю, за ро- розповідь. А ми вже якось з- затягнули, закінчуємо нашу програму. На все вам добре.